У Одесі відбудеться літній боксерський турнір. У головному поєдинку В'ячеслав Узелков боротиметься за вакантний титул інтерконтинентального чемпіона WBO у напівважкій вазі. Не менш видовищний бій відбудеться з абсолютним молодіжним чемпіоном світу Олександром Спирком. Він боротиметься за вакантний титул чемпіона Європи WBO у першій середній вазі. Детальніше про свято боксу у нашому місті у сюжеті Вадима Тютюкіна.
21 липня на Одесу чекає неймовірний боксерський вечір. Промоутерська компанія К2 за підтримки компанії АС організують в нашому місті вже традиційний літній боксерський турнір. Однією з головних подій цього вечора стане двобій В'ячеслава Узелкова за вакантний титул інтерконтинентального чемпіона WBO у напівважкій вазі. Легкого бою не очікується.
Соперником станет боксер из Швейцарии алжирского происхождения по имени Мохаммед Белкасем. Мохаммед провел на профессиональном ринге 26 поединков, при одной ничье и 5 поражениях он одержал 20 побед, из которых 9 побед досрочных.
Сам же В'ячеслав налаштований дуже серйозно. Він впевнений, що довгі тренування не були марними.
Ну, я очень рад, что мне дали шанс еще раз доказать то, что я могу. Могу боксировать, могу выиграть и могу оставлять пояса в Украине. Потому что я действительно люблю очень свою родину, я никуда не уезжаю, я выступаю от украинских дизайнеров, я выступаю, выхожу под украинскую музыку, я действительно очень люблю свою страну.
Дуже важливо, що двобої відбудуться на рідній землі, в Україні, і підтримка одеситів – це ще один бал для перемоги. Не менш важливий бій відбудеться і для молодого боксера, який вже вважає себе одеситом, адже він у нашому місті проводить дуже багато часу.
Любимец одесской публики после прошлого года, прошлогоднего турнира Саша Спирко выступит в поединке против 30-летнего испанца Хавьера Гарсиа Роче с достаточно угрожающим послужным списком.
Олександр Спирко після того, як завоював усі молодіжні пояси чемпіону світу, буде вперше боротися за дорослий титул чемпіона Європи WBO. Він вже досконало вивчив супротивника і готовий на всі 100%. А одесити, які беруть участь в організації турніру, чекають на видовищне шоу.
У него большой процент побед нокаутом. Ну, мы с тренером с моим разобрали стратегию боя. Думаю, все получится и бой пройдет удачно.
Мне очень приятно как одесситу, что такие два супербоя летом и опять проходят в Одессе. Поэтому я надеюсь, что одесситы увидят зрелищные бои. Я надеюсь на победу обоих наших украинских спортсменов. Ну, надеюсь, конечно, она будет досрочной. Ну, а там, как говорится, бой покажет.
Отже, не прогавте, 21 липня 2012 року у Палаці спорту відбудеться літній боксерський турнір. Принаймні, два поєдинки за чемпіонські пояси стануть незабутніми. Саме завдяки підтримці одеських вболівальників вже котрий рік поспіль цей турнір проходить у нашому місті. Вадим Тютюкін, Євген Войтенко, телекомпанія «Krug».